Всім привіт, ви на каналі Тарас Карабас. Давно не бачились. Сьогодні я буду розказувати, як я робив отаку оранжеву машину. Ну, ну. Я її робив один день, е, три години. І робив її, робив її по інструкції. Так, робив її, робив її зверху ту машину. І складав один, один день три години. Ем, складав я всю машину. Ну, ну. Чи всю машину я складав? Всю машину я складав. І складав двері маш... машини. Задні і передні. Ні. Е, багажник машини складав. Е, колеса я складав машини. О, надягав колеса. Е, на колеса надягав шину машини. Не. Капот я е, складав машини. І ТП я складав машини. Не. І креселка я складав машини. І диван я складав машини. Не. І, і, і дах я складав машини. І, і так далі я складав всю машину. Оранжеву машину просто із Технік я складав один день три години. Якийсь там день, за перепрошенням. Хоч ну, машину я склав минулого року. І крапка. Ви були на каналі Тарас Карабас.